В МЗС України відреагували на гучні заяви прем'єр-міністра Словаччини Фіцо щодо ворогів і блокування допомоги від ЄС. Там наголосили, що на тлі падіння довіри суспільства та протестів проти його проросійського курсу Фіцо вдався до пошуку ворогів і знайшов їх в Україні. Розцінюємо ці чергові абсурдні заяви як спробу перекинути відповідальність за власні провали у внутрішній політиці на іноземні держави та лідерів. Радимо подивитися не за кордон, а у дзеркало. У відповідь Словаччина викликала посла України через критику Роберта Фіцо. Зовнішньополітичне відомство Словаччини висловило послу Мирославу Кастрану рішучий протест проти заяв української сторони та назвало її втручанням у внутрішні справи Братислави.